Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про хребет та його діагностику. Функціональна рентгенографія – важливий метод обстеження при лікуванні патологій хребта. Детальніше дивіться далі.
Кожна частина людського організму дуже важлива, але недооцінити важливість хребетного стовпа просто неможливо. Кожен, буквально кожен в своєму житті стикався з тим, з якимись проблемами, які пов'язані з хребтом. Хтось каже, там, що солі в хребті, хтось каже, що вдарився, хтось упав. Кожен мусить знати. Хребет – це є одна з основ організму, не тільки фізична, але й та основа динамічна, яка дозволяє підтримувати тіло у вертикальному положенні і нам пересуватися. В хребті є важлива внутрішня частина надзвичайно, це хребетний канал, в який розташовується спинний мозок. Спинний мозок – це сукупність нервових волокон, які ведуть від головного мозку і прямують через отвори міжхребцеві, між хребцями до кожної клітинки організму нашого, і до рук, і до ніг, і так само до внутрішніх всіх органів. Профілактичного огляду хребта нема змісту робити, це не потрібно, це не передбачено ніякими медичними документами або положеннями, укладеними Міністерством охорони здоров'я України чи Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Людина має звернутися, якщо її щось турбує, звертатися до лікаря. Тільки в тому випадку вона може отримати якісне обстеження, якісне лікування. Я вам приведу приклад. Насторожити може будь-що. У нас були таких багато людей, що все життя лікують коліно, все життя лікують лікоть або плече. Коли приходить момент, що вони вже багато разів були в різних лікарів, використали багато, купували різних лікарств, мазів, і нічого їм не допомагає. І якийсь приходить момент розуміння, що є проблема саме хребта. Тому що до того хворого коліна, чи до хворого ліктя, чи до хворого плеча йдуть нервові корінці, які свій початок беруть із спинного мозку і виходять через міжхребцеві отвори.
І якщо є патологія хребетного стовпа, однозначно це відбивається на роботі будь-якого органу.
Важливим методом обстеження при лікуванні патологій хребта є функціональна рентгенографія.
Протягом останніх 5 років було змінено весь парк обладнання рентгенівського в Центральній міській клінічній лікарні. Через те я повністю абсолютно впевнений в тому, що люди, які проходять тут рентгенографію, отримують дуже якісне обстеження, не тільки з точки зору самого зображення, але і з точки зору мінімальної шкоди, яку людина отримує внаслідок обстеження. Унікальність обладнання полягає в тому, що крім обстежень хребта, в якихось певних позиціях ми дуже часто використовуємо так звані функціональні обстеження. По-іншому можна назвати це 4D. Так, щоб було зрозуміло. Ми, наприклад, йдемо в магазин купувати праску. Так? Купуємо праску в магазині. Ми подивилися, праска гарна, біла, там вона не подрапана, красива, ми її ззовні побачили. Але що нам важливо? Функція. Ми мусимо її включити в розетку і попробувати, чи вона гріє, чи не гріє. Так само у нас можна зробити рентгенографію хребта просто і побачити, як виглядає сам хребет. У нас є можливість побачити функціонування хребта, що відбувається з хребцями, коли людина максимально нагинається, максимально розгинається дозаду, коли вона максимально шию згинає допереду голову, шию згинає, або максимально розгинає, підіймаючи голову. Такі обстеження дають можливість побачити саме функцію і динаміку. І ті лікарі, які в нас є, добре навчені і володіють всіма тими технологіями лікарськими, які дають можливість відрізнити, коли працює цей хребет добре, а коли є якісь похибки в його роботі, які можуть спричинити ті чи інші захворювання і таким чином допомогти людині. Так само комп'ютерна томографія. Можна комп'ютерну томографію зробити, це є 3D-зображення, так, багатозрізове, яке дає можливість побачити, як виглядає хребет ззовні, всередині, міжхребцеві отвори, будь-яка структура, подивитись з якого боку завгодно. Але наш плюс – це функція. Тобто ми можемо побачити, чи та праска все-таки гріє, чи вона не гріє. Так само тут. Ми бачимо, чи цей хребет, як він працює, чи не тисне він на нервовий корінець з якогось боку. Тому людина може храмати, їй може боліти коліно, а може тисне на якийсь корінець, з якого залежить робота ліктя чи згинання руки.
Ось вам відповіді. Тобто це дуже позитивно. І не одна людина у нас знаходила відповіді на такі питання, де вона не могла знайти ніде відповіді на ці питання.
Обстеження, наголошує Ігор Соколовський, робиться виключно за вказівками лікаря і лише у певних відділах для того, щоб опромінення не було занадто великим для людини і не несло шкоди, попри те, що величина опромінення новітнього обладнання зведена до мінімуму.
Маємо досвід, бо ми 5 років тому працювали на інше обладнання, яке ще було пострадянське, так? То відрізняється в 100 разів. Тобто величина опромінення як на томографії, так і на рентгенографії відрізнялась в 100 разів. Тобто зараз 100 разів менше. Крім того, ми використовуємо спеціальні накладки, якими людину захищають під час обстеження. Тобто опромінюється суто та ділянка, яка визначена лікарем. Інші ділянки піддаються опроміненню мінімально. І ми рахували, наприклад, що проводиться дозиметрія регулярно спеціальними органами, які над цим слідкують. Що якщо не захищати гонади людини під час звичайного рентгенобстеження, то тоді і захищати, і порівняли різницю, то опромінення гонад при захисті, такому як у нас є, в 250 разів менше.
Ще одна перевага нового рентгенапарату – телеметрія, тобто уся інформація та знімки, зроблені на цьому обладнанні, одразу ж висвічуються на моніторах лікарів-практиків.
У нас прийнято рішення використовувати фахівців не екстенсивно, як звикли, тобто чим більше людей, тим краще, а інтенсивно. Тобто у нас спеціально виділені є в інтернеті VPN-канали, як в будь-якій компанії європейській. Кожному з цих каналів відповідає певна особа. І під паролями може в будь-яку частину доби, де би людина, де би черговий лікар не був, він приймає участь в діагностиці. Тобто він відкриває смартфон, там, ноутбук, що має біля себе. Заходить під певним паролем і може мати доступ до тих зображень, які потрібно зараз вирішити, з яким потрібно вирішити питання з діагностикою. Є крововилив, не треба чекати, поки лікар приїде. Тобто лікар бачить крововилив там через хвилину, через 2 хвилини. Сталася травма, перелом, розрив органа. Лікар бачить це зразу. Так само вся лікарня центральна міська зв'язана скловолокном із комп'ютерами, сервером рентген-відділення. І під певними паролями, під захистом лікарі, які відповідають за певних хворих, можуть бачити обстеження і спостерігати разом з лікарем, який тут сидить. Тобто одночасно.
Рентгенологічне відділення Центральної міської клінічної лікарні працює цілодобово. За рік тут проходить обстеження більше 25 тисяч мешканців.
Ну, як завжди, насамкінець трішки про красу. В кожну пору жінка хоче виглядати неперевершено і багато залежить від стану вашої шкіри. Зробити її пружною та шовковистою допоможуть фахівці салону краси «Венера».
Ультразвукова чистка – це глибоке, делікатне та ефективне очищення шкіри від забруднень, ороговілих клітин, шкірного жиру та закупорених пор під впливом високочастотних звукових коливань. При ультразвуковій чистці посилюється клітинний обмін, активується утворення колагену і еластину, починає активно працювати лімфатична система. Мікровібрація при цій чистці виконує функцію мікромасажу. Вплив ультразвуку дозволяє глибоко очистити шкіру від забруднень, ороговілих клітин, шкірного жиру, комедонів, не пошкоджуючи при цьому верхнього шару шкіри, не залишаючи почервоніння та припухлості. Ультразвукова чистка застосовується при жирному комбінованому типі шкіри, вугровій висипці, тьмяному кольорі обличчя, розширених порах, при пігментації, атонічній шкірі. Протипоказами до проведення є наявність шкірних захворювань, таких як герпес, екзема, невралгія, гострі інфекційні захворювання, вагітність та період лактації, а також онкологічні захворювання. Процедура включає в себе демакіяж, глибоке очищення за допомогою скраба або поверхневого пілінга фруктовими кислотами, холодне гідрування або при необхідності розпарювання спеціальним гелем, саме ультразвуковий пілінг, після чого наноситься заспокійлива та порозвужуюча маска. Проводиться дарсонвалізація обличчя та завершується процедура відновлюючим кремом. Після ультразвукової чистки обличчя вирівнюється рельєф шкіри, звужуються і очищаються пори, шкіра починає дихати, стає гладкою, сяючою і оновленою. Завдяки цій процедурі косметичні засоби починають краще і глибше проникати. Ультразвукову чистку рекомендується робити курсом 4-8 процедур один раз на місяць. Після курсу можна проводити підтримуючі процедури один раз в 2 місяці. При тривалому застосуванні ультразвукового пілінгу відбувається делікатна мікрошліфовка шкіри.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. І не хворійте!